Доброго дня, любі друзі! Ми щиро дякуємо, що ви завітали на нашу годину бесіди. І сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо відтворення однієї із традицій нашого народу, а саме коляда. І ще хочу особисто від себе додати, як добре, що наш український народ сьогодні все-таки зберігає традиції наших пращурів. Тож, будь ласка, сідайте зручненько і слухайте гарненько. Уявіть собі, зима все вкрила снігами, овіяла поле лихими вітрами, лиш місяць на небі тоненький зітхає, подвір'я і хати людські зазирає. Завтра Різдво, а сьогодні надвечір'я Різдва, святий вечір. Ох, ох і морозно на дворі. Ось і дрова внесла. Це будуть у нас смачні калачі. Ой, ой, рівнесенько дванадцять полін, як і годиться. Кожному місяцеві у році будемо дякувати за цей рік. Кожен рік по-своєму нас чимось обдарував. Ох, морозно сьогодні, ох і холодно. Ну все, трошки погрілася, буду чекати тепер гостей колядників у хату. Казали, що хто в ці дні одіб'ється від дому, то буде цілий рік маятися. Різдво з давніх давен є особливим і головним святом для вірян. До нього готуються особливо ретельно, дотримуючись усіх традицій і звичаїв. І хоча зараз мало хто дотримується всіх правил та звичаїв цього свята, варто хоча б пам'ятати та поважати традиції наших пращурів. Одним із головних, але дещо забутих у великих містах обрядів є колядування. І його варто відрізняти від щедрування. Поспочило, треба в хату внести дідуха.
Несу злато, щоб цілий рік ми жили багато. Бажаю нам усім щастя і здоров'я. І, звичайно, щоб всі ми жили до ста літ. Ой, а ще ж треба на стіл покласти на хрест два пучка сіна та часнику. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки в цьому році всього було, як подумаю, а вже все позаду. Ще треба покласти на стіл трошечки грошей, щоб ми мали в хаті цілий рік гроші та ще мали змогу їх комусь і позичити. Такий день має бути дванадцять пісних страв на столі. Тож розпочинаємо наш стіл. Кутя вона така. Ммм, ох, смачна кутя. О, перша зірка вже зійшла. Скоро моя хрещениця принесе мені вечерю. За що їй щиро?
Добрий вечір, святий вечір. Мама й тато прислали вам вечерю.
Спасибі і татові, і мамі, і тобі, дитиночко, спасибі, що ти принесла до мене вечерю. От добре, проходь, дитиночко, до столу, ой, яка хороша. І не забоялася ні снігу, ні хуртовини, нічого не забоялася. Сідай до столу і будемо зараз вечеряти з тобою. А я тобі калачика поміняю, гостинчики покладу. У тебе щось там було.
Доброго вечора, сусідонько. Привела до вас свого малого заколядувати. Дозволяєте колядувати?
Дозволяю і благословляю. А ви приходьте до столу, проходьте. О, який колядник у мене славний.
Маленький Ісусик не світ не тримає, своїми руками світ благословляє, світ благословляє в бідній яскині. Мир вашій хаті і вашій родині. Нехай вашу хату горе минає, а щастя приходить, Христос ще рождає.
Ой, спасибі, така гарна колядка. Сідай ну ось тут на лаві і будемо чекати ще колядників.
Добрий вечір, святий вечір. Можна до вас поколядувати?
Ой, дякуємо, колядую нашій хаті.
У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
О, яка гарна колядка! О, як добре! Ой, спасибі! Сідайте, будете грітися, а я вам гостинчики роздам. Ви ж з собою торбинки взяли на гостинчики? От я вам і дам гостинчики. Ану, розставляйте свої торбинки для смаколиків. Опа. Ой, спасибі, дітоньки, дай Боже, щоб все було у нас добре в цьому році, да? І дай Боже на рік діждати. І хочу вас запросити, щоб ви до мене ще прийшли і пощедрувати, а саме поспівати. Добре, я буду вас чекати. О, здається, хтось до мене йде вже колядувати, чи то мені так здається? О, дітки прийшли, дякую вам, діточки, проходьте в хату, колядуйте, колядуйте.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Який сьогодні гарний вечір. Вся земля вкрита снігом. Так зірно на дворі. Такий гарний вечір для колядування.
О, то, мабуть, ми і заколядуємо. Он я бачила, що в моїй куми в вікні світло горить, то, може, підемо та й заколядуємо.
А пішліть заколядуємо.
То й підемо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, течуть паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тож, любі друзі, щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим, бажаємо сімейного затишку та тепла. І нехай яскрава різдвяна зірка об'єднає усіх нас.